Ми відзначаємо тих, кого вважаємо взірцем, тих, хто буде продовжувати захищати країну, хто буде відбудовувати нашу країну.
Без вас, без підприємців, ця церемонія просто не була б можливою.
Перша відзнака – це про внесок у перемогу.
Це дивовижна людина, хочеться сказати керівник, але це вже, мабуть, не керівник, а командир батальйону «Хартія». Всеволод, дуже дякуємо.
Немало бізнесменів беруть участь безпосередньо в бойових діях. Вони завжди стають якимось лідерами різного рівня. Я думаю, що наші колеги по цеху, вони дуже, дуже достойно і дуже гідно представляють нас в армії, на війні.
Велика тобі подяка і залишайся живий.
Слава Україні!
Я думаю, що це війна українського народу і що український народ є геймченджером. Народ воює, буде воювати, і це дуже добре, що в нас є люди в керівництві армії країни, які можуть гідно представляти цей народ і направляти в правильне, в правильне русло.
Наступна категорія – це про зв'язки з громадськістю, які українські компанії, українські підприємці стали, так би мовити, household name.
Робота цієї компанії стала прикладом високого рівня бізнес-стійкості та системи цінностей, всередині якої є людина та країна. Для мене велика честь оголосити переможця категорії «Вибір аудиторії Forbes» команду Нової пошти.
Дякую.
Дякую.
Вважаю, що це нагорода, ну, не тільки і не стільки наша, скільки тридцяти тисяч співробітників Нової пошти, які працюють.
З сьогоднішнього або завтрашнього дня почнемо працювати ще, ще більше.
В такі часи дуже цінуєш людей, на яких можна покластися і слово яких ти віриш. Я радий оголосити переможця у цій номінації. В номінації «Ділова репутація» перемагає Тарас Кицмей, компанія SoftServe.
Чесним бути вигідно. Тобто є моральні принципи, але коли ти в бізнесі, ці моральні принципи тобі приносять плоди. І от свобода на Україні не продається за все золото, за, за весь інтернет, за всю енергію світу. І Україна цей імідж вільної країни на сьогоднішній день здобуває. Вільна країна номер один в світі, за яку борються люди.
Ми повинні перейти кризу успішно і повинні почати типу наступні роки процвітання.
Давайте зараз нагородимо людину за номінацію «Погляд у майбутнє».
Український народ то є велика нація. Ми показали всьому світу, що є український бізнес, який може бути resistance навіть в такі часи скрутні, як війна в Україні. І я маю честь презентувати переможця «Погляд у майбутнє». Це Вікторія Рєпа, засновниця і сі і о компанії BetterMe.
Для мене це велика честь бути у списку найкращих підприємців України, особливо у такий турбулентний час. Всі захоплюються українськими підприємцями. Ми продовжуємо конкурувати з усім світом та створювати класні міжнародні продукти. Тож вірте у свої сили і вийде у того, хто не зупиняється.
Як ви дивитесь на аукціон? Благодійний аукціон відновити декілька навчальних закладів в селі Богданівка. Ми хочемо продати світлину, яку побачив увесь світ. А саме з портретом президента України Володимира Зеленського, яка була на обкладинці Time. Стартова ціна п'ятдесят тисяч гривень. шість? шість мільйонів. Олександр Конотопський. Продано! Номінація «Якість управління».
Ця номінація також про цю внутрішню силу, яка допомагає нашим компаніям виживати під час такого страшного випробування. І мені дуже приємно оголосити переможця в цій номінації, людина, яка вже була на цій сцені, Тараса Кицмея, SoftServe.
Якщо рішення базуються на цінностях, вони приймаються дуже легко. Так? У нас зараз двісті п'ятдесят людей воює на фронті від компанії, так? І ми всіх підтримуємо. І ніколи не стояло питання підтримувати чи не підтримувати. Рішення, воно базувалось на цінностях, і тому, як кажуть, вони даються дуже легко.
Вітаю ще раз з перемогою.
Є ще один такий бік управління, про який ми не могли не подумати. І хто б нам розказав про управління Зе Се У, управління в армії, чому може навчитися бізнес з цього, і запросили сказати невеличку промову військовослужбовця, керуючого партнера юридичної компанії «Міллер» Масі Найєм.
Ви знаєте, дві речі, що мене навчило на війні. Перше – це пам'ятати про те, чому ми там. Або, якщо це в бізнесі, то навіщо ми це робимо? Тому що успіхи і втрати можуть дати нам е, загубитись. Це про тверезість. Друге – це помилки. Виграє той, хто зробить менше помилок.
Ми зібрались визначити кращого підприємця дві тисячі двадцять другого року.
Нова пошта – підприємець року дві тисячі двадцять два.
Дякую всім. Дуже велика відзнака отримати цю нагороду саме у воєнний рік. Я, як підприємець, надзвичайно щасливий робити якийсь дуже маленький у порівнянні з хлопцями з Зе Се У внесок в перемогу.
Чим швидше ми допоможемо нашим воїнам, тим швидше запанує мирне життя, і ми зможемо насолоджуватися справжнім і життям, і бізнесом.
Україна переможе.
Україна не має бути бідною після війни. Україна має бути успішною, Україна має бути економічним дивом. І ми будемо робити все, щоб так і було.
Завдяки нашій допомозі наші воїни нищать ворога більш ефективніше.
Будемо працювати, стоїмо на своїй землі, нікому її не віддамо.
Дякую за те, що продовжуєте робити те, що ведете свої компанії вперед, рухаєте вперед країну. Слава Україні!
Героям слава!